Йдемо до ялинки подивитися. Яка цього року ялинка у Франківську. Ой, яких молодих хлопчиків. Якого молодого цвіту пішло.
Щасливе майбутнє наступних поколінь, за волю та незалежність нашої
держави. Вічна пам'ять тим, хто зараз в обіймах Небесного Отця.
Там щось виступає.
Мама, спати.
Хвилина мовчання.
Колядувати, Христос родився, славімо Його. Гуляй поле, кутя на столі, звіздою небо там
Ой, серце крається.
вітер у степу, воду й вертепи.
Там в Бахмуті у виконанні солістки Центру культури та мистецтв Валентини Яремчук та вихованців вокальної школи Crystal Voice. Ще раз ваші оплески.
Ми сьогодні дякуємо Всевишньому та нашим Збройним силам України, що маємо сьогодні можливість колядувати, мали можливість зібратися за різдвяним столом, за кутею. Наші янголи-охоронці подарували нам ще одне Різдво, а ми, в свою чергу, також вони потребують нашої допомоги. Будь ласка, підтримайте наші Збройні Сили України. На площі знаходиться скринька для їхніх потреб.
Шановні пані та панове, добродії, дорога молоде, дітки, всім вам нині ми бажаємо, щоб першим гостем в хаті було здоров'я, як лист дубовий таке. Байтеся, щоб голова була здорова, така міцна, як дубова.
А другим гостем радість у хату веде з собою челядь багату, щоб були ви на любов багаті, зерно розсівали та великі врожаї збирали.
Третій гість іде у хату та несе щастя, веселість, доброю долю для серця втіху і добра доволі.
Культури і мистецтв, керівник Богдан Парумба.
Ой, нема святкування такого. Нема. Мої вже пішли. Доганяє. Отак, друзі, сьогодні я пішла зі своїми дітьми пообідати у цю піцерію. Піцерія називається «LuLu». У мене все кипить. Я не можу виразити своє обурення щодо обслуговування сьогодні у цій піцерії. У них корпоратив, вони готували багато піц, піц вони не змогли приготувати. Далі дали нам гамбургери. Після цього навіть не приготували каву. Вони не хотіли навіть приготувати каву, тому що вони не приймають замовлення уже до 3-ї години. Тому кава нам у приготуванні кави відказали. Так що я вам рекомендую, ніколи не йдіть у цю піцерію. Відвезли ми свою Аріаночку у такий бубі-бум чи чупі-бум. Діти тут не можу показувати, дітей багато, 4 поверхи у Франківську. Діти скачуть від маленького до великого. І я собі пригадую своє дитинство, як я гралася ляльками з кукурудзи, <laughs> заплітала коси.
Бабінчук Матвій, підійди на перший поверх, тебе шукає мама.
Та й мої діти особливих іграшок не мали.
Бабінчук Матвій, підійди на перший поверх.
А тепер все для батьки всі сторожують дітей в телефонах. Ну, теж непогано. Непогано. Європа.
Siamo domani. Sì. A me non è che.
О, а сюди рекомендую вам повести своїх дітей. Як тут чудово і недорого. 200 гривень, 240, здається, оплата. Дорослі задурно сидять собі. Так що приїжджайте у Франківськ. У Чубі-бум. Все. Наша Ріана щаслива, ми їдемо додому. І бабуся відпочила сьогодні. А це ми приїхали у...
Ножички не треба, ні?
Де?
Ославець.
По хом'яківку на таку рибку.
Com'è questa veramente? Non posso
І ухає.
Я хочу знімати.
Ти хочеш знімати, донечко? То це що таке? Це вовк. Боже, вовчара. А це таке?
А це я не знаю.
Що це таке?
Попугай?
Такий попугай. Фазан, може, ні.
Та який фазан? Маленький такий, але.
Там фазан другий у першому залі.
Це зняти не можеш?
Якийсь птах. Ей, то нащо не знімає?
Я? Та, я щось зніму на коліна причину.
Ой, яке це гарне.
Хвіст.
Бу. Ой, це андатра так ніби, чи що це таке?
Там чогось
А що це за пташка така файна?
Torniamo sabato.
Олені. Який гарненький був. Тут такий гарненький одно.
Що ти робиш?
Ой.
Mami, io voglio andare con
Adesso, aspetta.
Adesso vado andare qua.
Ну, що, в горах люди не кашляють?
А це що таке тинги?
Чого?
Це такий кабан чи це що? Кабан, точно кабан.
Sono quindi quel cazzazzo.
Se si raffredda, prende raffreddore.
C'ha tre maglie. Con questa sono tre. Se te dice che sento caldo,
Привіт, баран.
Vieni qua.
Привіт, баран.
Può fare improvvisata. Fagli davanti.
Allora che Maddalena.
Ух ти, яке воно зубате.
Rimani da per adesso.
А це Христя розпалила.
Це ти Христі палила?
Non vuole correre, io non posso forzare. E noi abbiamo già casa, dai.
Мама, не
Darina non vuole correre. Ariana, che devo fare?
Ох, а тут дуже добре і по-сімейному затишно було нам у цьому невеличкому придорожньому кафе «Мисливець» у селі Хом'яківка. І як тільки приїжджають мої діти з Італії, уже третій раз цього року вони приїхали, ми завжди їдемо у це кафе на дуже смачного смаженого коропа. Такого коропа я ще не їла ніде. Звичайно, що і до коропа тут були і салати, і картопля по-домашньому смажена, і картопля по-селянськи, і сало, і часник, і бутерброди з смальцем. Це було все на високому рівні, а обслуговування яке. Прості сільські дівчата, без накачаних губ, а яка висока у них культура обслуговування. Навіть і каву зробили, не то що якийсь там лулу. Якщо будете в цих краях, обов'язково відвідайте мисливець в Хом'яківці.
Це, певне, з оленя. Певне, з оленя ця шкіра така.
А ото якийсь котик.
Ой, А я навіть милий, я навіть і не бачу.
милий. Але дикий.
Милий, але дикий.
А то барсук.
Донечко, але він не милий, бо дивись, які в нього зуби.
Ну, милий, на мене милий. Я люблю звіряток, і людей, і Бога.
Ти звіряток любиш, людей і Бога, Боже, дорогенька.
Там барсук. А там барсук.
Це барсук?
А там якась курка півень.
Я бачила ту курку.
І ти поснімала?
Ага. А дивись, які роги.
А орела?
Орела теж знімала. Але які роги великі.
А пташку якусь? А птаху якусь?
Ох, роги які.
Десь сюди. От десь, ходи зі мною.
Так ніби орел, донечко.
Орел знімав.
Орел, орла знімала.
Отам птаха якась сидить. Ходи зі мною далі.
А тут що таке?
Ого!
Ти подивись, скільки в нього там зубів.
А що ви граєте?
А,
А просто тако.
бачиш, який вовк.
Attenzione che li scivola.
А тут такий.
Culi condarini.
Tutto che?